Росіяни продовжують атакувати прибережні громади Нікопольщини з FPV-дронів та артилерії. Потерпали райцентр, Червоногригорівська, Мирівська та Покровська громади. Епідемічна ситуація на Нікопольщині контрольована. Медики фіксують незначне зростання захворюваності на ГРВІ. На Нікопольщині формат навчання під час холодів визначатимуть заклади освіти у координації з керівництвом громад. Міська організація Товариства Червоного Хреста звертається до мешканців Нікополя та району із проханням долучитися до опитування. У райцентрі розгорнуто 15 пунктів незламності. Тут під час знеструмлень люди можуть прийти зігрітися, підзарядити свої телефони та перечекати повітряну тривогу. У Нікополі лишилася остання стайня. Вона єдина, що ще не закрилася. Власники просять допомоги, аби врятувати коней. Легкоатлети з Нікополя здобули призові місця на обласному чемпіонаті. Змагання відбулися у Дніпрі. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Окупанти продовжують атакувати Нікопольщину дронами та артилерією. Потерпали райцентр, Червоногригорівська, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджені приватна оселя, гараж, зачепило інфраструктуру і лінію електропередач. У Покровській громаді постраждала 43-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Оборонці неба знищили 8 ворожих безпілотників. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Протягом вихідних окупанти обстрілювали Нікопольський район, вгатили з артилерії, застосовували також FPV-дрони. Пошкоджені п'ятиповерхівка, 7 приватних будинків, 2 господарські споруди, газогін та лінія електропередач. Від обстрілів потерпали Нікополь, Червоногригорівська, Мирівська, Покровська громади. Фахівці обстежують території і з'ясовують наслідки ударів. Епідемічна ситуація на Нікопольщині контрольована. Медики фіксують незначне зростання захворюваності на ГРВІ. А в області за тиждень зафіксовано понад 8 тисяч випадків. Майже 39% серед хворих – це діти. Окремо про інфекційні захворювання. За останній тиждень в області зареєстровано понад 350 таких випадків. Із них 58 – гострі кишкові інфекції. Також є підозри на гострий вірусний гепатит. Медики закликають уважно ставтеся до власного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. На Нікопольщині формат навчання під час холодів визначатимуть заклади освіти в координації з керівництвом громад. Де це дозволяють умови, діти повернуться до класів. В іншому випадку відвідуватимуть заняття онлайн або залишаться на канікулах. Очний формат буде дозволено там, де для цього створені умови. Є світло, тепло та укриття. Навчання тимчасово відбуватиметься дистанційно або зимові канікули будуть подовжені до 1 лютого.
Для оцінки потреб у допомозі на 2026 рік жителів Нікополя та району просять пройти опитування. Проводить його міська організація Товариства Червоного Хреста. Це потрібно для оцінки потреб Нікопольської громади на поточний рік. Опитування допоможе виявити найгостріші проблеми мешканців, проаналізувати потреби вразливих верств населення і посприяти пошуку шляхів у наданні допомоги. Заповнення анкети займе лише кілька хвилин, але матиме великий вплив на подальшу роботу Нікопольського міського товариства Червоного Хреста. Пройти опитування можна за посиланням, що на сайті організації. У Нікополі тривають роботи із відновлення пошкоджених після обстрілів осель. Допомога надається за бюджетні кошти і включає в себе екстрений ремонт. У середньому роботи одночасно тривають майже на півтора десятках об'єктів. Ремонтні роботи проводяться безперервно. Після завершення робіт на одному об'єкті будівельна бригада одразу переходить до наступного будинку. Наразі майстри виконують відновлення покрівельного настилу, конструкцій даху, а також ремонтують стелі та стіни, що постраждали внаслідок обстрілів. Потужні генератори, питна вода, кімната матері та дитини, ліжка і теплові пушки. У Нікополі, який щодня знаходиться під масованими обстрілами, на сьогодні розгорнуто 15 пунктів незламності. Там під час знеструмлень люди можуть прийти зігрітися, підзарядити свої телефони та перечекати повітряну тривогу. Як вони працюють та де саме знаходяться – у матеріалі наших кореспондентів.
Люди звертаються практично систематично. Як вимикають світло, люди з мікрорайону приходять сюди, є змога завжди зробити і побути тут, і зарядити свої гаджети.
Через масовані обстріли росіян Нікополь, як і багато інших міст по всій Україні, подовгу залишається без світла, тепла та води. Попри всі виклики, нікопольці шукають, де можуть підтримувати зв'язок із близькими та продовжити працювати попри знеструмлення. Такими місцями для жителів стали пункти незламності, які розкидані по різних районах міста. В один з таких приходить працювати і жителька прибережного району міста, вчителька Галина Олександрівна.
Є інтернет, де є зручні місця роботи, ну, шумно, так, але це краще, ніж пропаде урок. Тому дякую адміністрації, що є така можливість. Досить тепло, досить зручно.
Облаштувала собі тут тимчасове місце для роботи і пані Інна, бо вдома, каже, часто немає ані світла, ані інтернету.
Доводиться приходити сюди, тому що доволі часто вдома немає інтернету, і тому змушена приходити сюди в пошуках інтернету, бо потрібно для роботи.
У Нікополі на сьогодні облаштовані 15 пунктів незламності, ще 6 у резерві. Їхні двері відчинені цілодобово для всіх охочих. Тут можна підзарядити телефони, випити гарячого чаю. Також є запас їжі та засоби особистої гігієни. За потреби облаштовані місця для ночівлі. Є всі базові умови для перебування. За наповненням і порядком стежать постійно.
Подушки. Все необхідно, щоб надати медицинську допомогу. Куточок матері дитини, пеленальний же ж столик.
Водичка.
До пунктів незламності містяни приходять не тільки підзарядити гаджети. Під час раптових атак вони стають і тимчасовим укриттям.
Під час обстрілів, під час дронової атаки, звичайно, ті, хто знаходяться поруч, звичайно, заходять до нас для того, щоб пересидіти, тому що це стрес, це небезпека, а в укритті тимчасовому, то, звичайно, це значно безпечніше, ніж бути на вулиці. Тому, звичайно, ми завжди відчинені для того, щоб люди могли себе перечекати цю небезпеку в укритті.
Де ж саме у Нікополі можна знайти пункти незламності, дивіться на сайті міської ради. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь.
Волонтери передали гуманітарну допомогу від нідерландського фонду Help for Ukraine родинам, у яких виховуються малюки. Сім'ям із Нікополя роздали дитяче харчування, підгузки та засоби особистої гігієни. Благодійники постійно підтримують мешканців прифронтового міста. Раніше місто вже отримувало від них ліки, обладнання для лікарень, продукти харчування та засоби гігієни. Частину цієї допомоги передали нашим захисникам. Поліцейські Нікопольщини вкотре нагадують про ризики перебування на зимових водоймах. Попри сильні морози, лід на річках, ставках і в місцях із течією не завжди є міцним і безпечним, навіть якщо на вигляд здається товстим. Особливу загрозу становлять місця, де облаштовують ополонки. Людину може затягнути течією, дезорієнтувати під водою або знести під кригу. Особливо уважними мають бути батьки. Поліцейські закликають: не дозволяйте дітям виходити на лід. Навіть коротке перебування у крижаній воді може призвести до сильного переохолодження, втрати свідомості та трагічних наслідків. У Нікополі залишилася остання стайня. Вона єдина, що ще не закрилася. Тут доглядають за двома кіньми – Громом і Лисою. Морози, постійні обстріли, але люди їх не покинули. Та виживати і годувати коней стає все важче. Всі небайдужі можуть привезти коникам гостинця. Тварини полюбляють моркву, буряк та яблука. Сіно, зерно, ячмінь, овес та кукурудза – це їх постійний корм. Кожен мішок харчів – це ще один день життя для врятованих тварин. Зв'язатися з власником конячок можна через соцмережі. У Нікополі для 15-річної вівчарки знайшли нову родину. Зазвичай мало хто забирає до себе стареньких тварин, адже Ельзі, так звати чотирилапу, пощастило. Її власники жили на береговій лінії міста. Через постійні обстріли людям похилого віку довелося виїхати. Забрати з собою вівчарку вони не могли. Зооволонтери почали шукати для неї нових власників і, на щастя, знайшли.
У Нікополі відбувся майстер-клас для дітей з особливими потребами. Організувало цікавий захід батьківське об'єднання «Жити по-справжньому». Попри постійні обстріли, у Нікополі продовжують піклуватися про дітей та намагаються зробити їхнє дозвілля цікавим і змістовним. Майстер-клас із виготовлення святкових янголят дуже сподобався дітлахам. У Нікополі працює етномайстерня для жінок. Простір, де відроджують народні традиції, займаються рукоділлям і знаходять психологічну підтримку. Попри постійні обстріли, жінки збираються тут разом, спілкуються та займаються творчістю. Якщо у вас є потреба уникнути психологічного перевантаження та бажання навчитися чомусь новому, приєднуйтеся до творчих жінок. Знайти контакти можна у соціальних мережах. Легкоатлети з Нікополя здобули призові місця на обласному чемпіонаті. Командні змагання з легкої атлетики серед юніорів, молоді та чоловіків відбулися цими вихідними. Нікополь представляли троє вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург». Спортсмени показали гарні результати. Переможцями стали двоє. Ілля Федотов посів перше місце із метання молота, а Павло Снурніцин став кращим у змаганнях з потрійних стрибків. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.